Ми всі разом, мережа громадської ініціативи, є другий рік поспіль організатором форуму «Від ідеї до успіху. Місцеві ініціативи змінюють життя українських громад». Ми хочемо шукати відповіді на питання, якою буде Україна, якою ми її будемо, мабуть, разом робити, пошукати відповіді на виклики, які зараз перед нами стоять. Ми хочемо обмінятися досвідом, організувати такий обмін досвідом, щоб ті організації, які мають досвід в якомусь конкретному напрямку, могли поділитися цим досвідом з іншими організаціями, і ми могли поширювати хороший досвід по різних регіонах України. А це всеукраїнський форум.
В великих центрах громадське життя, воно більш є активним. І чим далі від обласного центру, тим ця активність знижується. От завдання громадської мережі громадської ініціативи України в тому, щоб активізувати активність, да, активізувати активність саме в районних центрах, невеличких містах, в селах. Це другий форум, ми бачимо і старих наших друзів, партнерів, і нових. Тобто ми бачимо, що люди, збільшується їх кількість, а це дуже важливо і це дуже добре.
Сюди приїхали, щоб поділитися досвідом і отримати позитивні знання і досвід від колег по громадському сектору. Конкретно, що ми з собою привезли, результати наших проєктів і те, як ми могли допомогти, залучивши 7 тисяч гривень на допомогу нашим українським бійцям, конкретно кіровоградським батальйонам, які перебувають в зоні АТО, за допомогою видавничих продуктів і інших мистецьких акцій. Ви зможете побачити арт-футболки, які розмальовували наші професійні художники, які в нас навчаються, також авторські магніти, мотиваційний шоколад. Це все те, що було таким додатковим інструментом під час різних мистецьких благодійних проєктів.
Після подій березневих, після окупації Крима, наша організація переїхала якби і фізично, і морально практично на материкову частину України. Одне з наших завдань зараз – це нагадувати людям про Крим, говорити про Крим, думати про Крим, підтримувати зв'язки материкової України і півострова. Бо зараз увага людей, увага інших організацій, звичайно, це логічно, перемістилася на події на Сході. Але це все ланки якби однієї ситуації. Це не є дві зовсім різні ситуації. Відповідно, ми не можемо ігнорувати те, що відбувається в Криму, і концентруватися тільки на чомусь одному в цьому.